Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Субота, знову вихідний, відпочиваємо по старій накатаній схемі, посправлялися по господарству, замісив замісик зерновому мішається. Ну а зараз чекаю свою підписницю. Ніколи ще з нею не зустрічався, навіщо приготував віса. Зараз хочу вкинути в ящичок свинку і заодно зважу, покажу для підписниці, яка в неї вага, ну і для себе, щоб хоч знати, що я продаю. Ну, в першу чергу людина повинна знати, від якої ваги відштовхуватися. От, продаємо поросятку зараз поштучно дві тисячі гривень, але продаю після двох місяців. Тобто, ну, хай там може немає двадцятки, зараз подивимося, люди у нас продають і сто п'ятдесят, і сто тридцять, і двісті гривень кілограм. Тобто по-різному, кожна людина е- считає по-своєму. О. От, так що треба цінити свою працю. Зараз зернова позиція пішла вгору, це є дуже добре для того, щоб був якийсь баланс, для того, щоб могли фермери щось продати і знову посіятися на новий урожай. Ну, а також, я думаю, багато таких, як я, також сіють там хоч невеличку кількість, хоч я не приймаю особисто е- участі сам, ну, я маю на увазі фізично, але також там трошки маю е, з цим ділом, тобто вже зав'язаний. Так що, друзі, зараз зважимо свинку, я думаю, десь на під'їзді Альона її звати. Як так вийшло перед опоросом, коли у нас бімка поросилася, написала мені е, Альона із Недрі, каже, так і так, е, хочемо дуже свинку, кожен рік тримаємо, а зараз не можемо купити. І дуже хочеться попробувати рижу. Я кажу, я вам рижу можливо дам, але з умовою, що якщо буде хороша дівчинка, можливо, ви її залишите на свиноматку. Ну, це таке, люди кожен рік тримають собі, беруть одненьке поросятко. Я вже говорив, це є традиція. Таким людям теж хочеться допомагати. І хочеться, щоб люди їхали далі по старій накатаній схемі. Хтось скаже, це все дурня, а я скажу, з мирі по нитку, таки Путіну петля, і кожне порося, вона, воно спасе чиєсь життя. Просто ті люди, які не, е, ну, не зв'язані із сільським господарством, можливо, трошечки не в'їжджають і вони не розуміють, що там, ой, та що я там один там із тим поросям, я нічого не рішу. А якщо нас таких мільйони і в кожного є по поросяті, ну, понятно, що все було б добре. Мені цікаво просто, е, от коли ти тримаєш вдома невеличке домашнє господарство, і е, багатьом сусідам це просто не подобається. От.
Чому, ну, чому тут багато варіантів? От, але вопрос другий. Ну, в першу чергу всі там говорять запах, там так далі і тому подібне. А ніхто ніколи не звертав уваги, навіщо він це робить, навіщо це все робиться, чому люди не гуртуються. І коли дружина моя поїхала в Німеччину до Марії, це теж село, і вона каже, ми проїхали по селу, там фермочка, тут фермочка, то ж фермочки, маленькі фермочки, у, у, фактично там через двір в того барани, в того корови, так далі і тому подібне. Да, каже, запах є, але на це ніхто не обращав внимання, тому що це розвиток сільського господарства і це є нормально. А в нас, якщо ти щось питаєшся робити, зразу ставлять палки в шпиці. Хоч є запах чи нема, все одно це погано, тому що в тебе є, в мене нема. Ну, але таких теж треба буде воспитувати. Я думаю, що для того, щоб ми могли розвиватися і працювати далі, я думаю, що все якось треба трошки змінювати, але все залежить від, багато від нас. Так що, друзі, не буду я багато богохульствувати, тому що я в політиці не дуже спеціаліст, я туди взагалі, який може бути спеціаліст-двоєшник. Так що віса ще раз перепровіряємо. Зараз йдемо, беремо якусь дівчинку і зазважимо, подивимося, як вона. Хто буде їхати на недру? Ну, ти, понятно, не їдеш, може ти поїдеш? Ну, то така не дуже велика. О, може, а то, то, не кабан. Ну, щось середнє зараз виберемо. Хтось скаже там, ой, дорого, ой, е, там дешево, ой. Давайте, друзі, кожен научиться рахувати і е, чим говорити погано, чи хорошо, дорого, чи дешево, людина повинна навчитися рахувати, скільки обходиться мале порося за період від е, того моменту, хоча б як спарували свиню, але ж ту свиню ще треба було вигодувати. О, а може ту риженьку подгонимо, така вона теж непогана, да? О, зараз поміркую, не знаю, або ось цю риженьку таку темненьку. О, то е, я, наприклад, якби продавав поросята малими, я б, я по такій ціні не продавав би. Це так чисто, якби в мене залежало від того, що я на поросятах малих заробляю, звісно, було б все просчитано і була б своя ціна. Хочете беріть, хочете ні. Так само, як і в різних напрямках, да? Ну от. Е, ще одна проблема, не сказав я Альоні, що я, в принципі, не продаю поросята в мішки. От, продаю тільки в прицеп або хоча б в багажник, ну тут їх то небагато. Я вже говорив, що я можу це все діло організ... організувати і відвести. Ну, мені сказали, ми приїдемо самі. Ну, приїдуть самі, значить чекаємо. Ну, не знаю я. Ці дві дівчинки я хочу попробувати собі оставити на свиноматок. От. Ну, не знаю. Зараз когось знайдемо і заберемо. Я думаю, ну оця друга теж така наче непогана, вона середуща. Кабанчика вони не хочуть, все-таки хочуть свинку.
Їдять. Ну, тобто, щоб не казали, чому ми е, до такого віку тримаємо, тому що переходимо яму і, соответственно, поросятка вже потім, коли вже пройшли яму, вони вже більш-менш, е, ну, звісно, по сравненню з цією вона менше, ну, це вже, я думаю, і більше. Хто їде на недру? Ну, тих менших оставляємо собі, когось із середніх. Когось із середніх, або цю здорову можна навіть буде відправити, да? А ці маленькі, вони стабілізуються. Ну, ця мені подобається така. Може, ми її оставимо собі. Наверно, оту біл, біл, оцю свинку, наверно, заберемо. Така вона чимала, а ту оставимо собі. Теж одну із більших. Так що, друзі, зараз е, поставлю десь телефон, забираємо цю дівчульку, щоб не казали, що там Серега поганий чи хороший. Ну, одна із більших. Хотів я середню відправляти. Ну, таку, я думаю, що теж непогано. От. Ну, а це кабанчик теж середній. О, це маленька, таку не хочеться людині давати. Ну, саме головне, щоб вони за нею дивилися. Жалко, коли ти за поросям виходиш його, вилилаєш, пройдеш всю яму і все восстанавлюєш, а потім вже виходить, що трошки не камільфо. Так що, друзі, чи оцю може, не знаю. Я думаю, що кілограм шістнадцять-сімнадцять буде. Не знаю, не можу зметикувати. Ні, ну оту візьмемо, да і все. Куди пішла? Що ж мені так не везет? Тільки візьму в руки, так і все к баблу, так баблу. Іди поки погуляй, далеко не тікай. Помию руки, бо це якийсь капець. Що ж ви такі мітите територію, защитний рефлекс? Що ти, мала? Я тебе буду зараз ловити по всьому двору. Гуляй, гуляй, гуляй. Гуляй, гуляй. Зараз десь поставимо телефончик, я її зловлю. Що ти, Ліза? Ой-ой-ой-ой. Ліз. Що ти, маленька? Ого. Серуха ти, засрана. Ось що твій посадь покачу. Ну, така дівчулечка. Ну, хай буде. Хай буде. Рижулька. Рижулька. Ну, грубо говоря, двадцять кілограм. Так що, друзі, поки дівчулечку зараз, можливо, висажу, хай гуляє тут в проході, щоб мені вже її не ловить. А можливо, зараз наберу, якщо недалеко, то хай поки останеться у ящичку. Що ти? А ні, випустимо, хай погуляє. Мазушка, Мазушка, Мазушечка. Поїдеш на недру. Там казали, що в них онучка дуже сильно хотіла. Ну, так що якось так.
Алло. Обождіть, якісні продукти. Це ви їдете... А, да, ви вже проїхали, звісно. Вертайтеся назад, вертайтеся назад. Буде перший поворот наліво, не повертаєте. Піднімаєтеся на горбочок, з правої сторони здоровецький сокор, метрів двадцять і поворот наліво. Давай, так би ж він на чужих жінок не дивився, то вже попав би куди треба. Так ото ви йому... Давайте, жду, жду. <laughs> Давайте, давайте. Я зараз вилізу на пеньок. Хочете, оставайтеся на зв'язку, я зараз вилізу на дрова. А на якій ви машині будете їхати? Хорошо, добренько, давайте, жду. Я на зв'язку оставаюсь. О, це ви вже проїхали. А ну назад і повертаємо наліво. А то я скажу, того чоловік, я не знаю, куди він вас везе, чуєте? Опа, все, так, я вже чую в телефоні даже. А ви мене, а ви мене ще не бачите. Опа, опа, задниця появилася. Так, ну все, ви вже попали в кадр. Так що так от. Оно. <laughs> Я скажу, надо, надо було просто уважно дивитися, як я їхав. Ну то таке, проїжджайте, ви прямо-прямо їдьте, я тут остаюся і там будуть ворота, потім відкривають. Все. Так, зловили ми Альону Альону. Ні, не знаю, чи Альону Альону, просто Альону, тому що Альона Альона це є е, з недри е, співачка, наша українська. Дівчата люблять співати там деякі пісні. Ну, якось так. Отак от, приїхали. Туди. Заїжджайте туди до свинарника. Що ти, Джек, контролюй ситуацію. А? Я ж казав, що чоловік молодий, які, які там... Доброго здоров'я, слава Україні.
Внучка, внучка,
Це внучка, от так. А, і доця?
вам гостинець.
Спасибо, спасибо.
Доця, внучки
Знаєте, коли, от у нас телефон балакає, коли перший раз людину, з людиною просто спілкуєшся, ти собі уявляєш людину зовсім по-іншому. Всі, в принципі, зі мною спілкуються, вони то мене візуально, ну, бачили кожен, а я вас то ніколи то не бачу. І от людину зустрічаєш, ти буває запитуєш, там, а на чому ви їдете, а як ви виглядаєте? А людина до мене, ну ми ж то його знаємо, ну, типу візуально, значить, типу знайомі, але це заочно. Так що свинку я наготовив, ну, одібрав, хотів середню, потім вирішив все-таки більшеньку, так що будете тримати, а там вже буде видно. А ось захочете, ну, а ось, а ось, все може бути, правильно?
Захочемо ще одну весною.
Весною це понятно. А ви хочете, щоб вже у вас були весною. Просто свинки, якщо все буде нормально, свинка підготовлена, їй два місяці було першого числа.
І я думаю, що якщо хочете спарувати і продовжити рід, а може там людям будете продавати, все може бути. В принципі, я тут поруч і в Недру я часто приїжджаю, то підскажемо, поможемо. В житті міняти ніколи не пізно. Так що можете, в принципі, а в мішок я не продаю поросят, ну якщо вже в мішок будете брати, да?
Так, а, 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 а так.
Чоловік. Я вам, я вам просто дзвонив і казав, що я можу привезти, просто якщо ви мене не дивитеся, да...
Ні, так ми все разом і на базар виїжджали, все, це ж не просто так все.
Ну, я так поняв, чоловік мене не дивиться, ми можемо просто не спілкуватися, бо ми можемо побитися, розвернутися і поїхати додому. Чому? Тому що в мене є правила.
А, ну,
Якщо я вас засуну зараз в багажник, надіну на голову мішок, привезу вас додому і викину, ви не обсеретеся? А, ні, ну чужий чоловік. Логіка. Чим свиня хуже від вас чи від мене? Вибачте, що я вас критикую, я не вас, я це приклад, так? І тоді, коли люди говорять, ми беремо поросятку десятикілограмову, привозимо додому, там тири-пири, труля-ля, через сім днів починається канітелі. Погане порося продав. О боже, що ви зробили? Змінили раціон, забрали від мамки, змінили клімат, засунули в мішок, злякали до смерті, воно обесралося, вибачте за вираження. Да не один усрався у нас тут у Березані, якого привозили і прив'язували до сосни. Нічим свиня не хуже від людини. І за що я кажу, я, можливо, я поламаю стереотип, бо така гарна жіночка, вона мовчить, чоловічка трошки там на ничку дивиться, і, в принципі, вона одна із тих людей, які стукають у ті двері, які є. Є двері, в них стукають, їх відкриють. Рано чи пізно. Тобто це є принцип, і ви до нього дійшли. Достукалися до Шелудька. Сам же казав, хочеш? Значить стукай. От і свинка ваша, вона вже в ящику чекає, можливо, ще не втекла. Ми в першу чергу, я вам зараз, ви розвернетеся, я, кстати, не познайомився, теж такий Валерчик, мене Серега звати.
Володя.
Володя, во, Володя, ну Альону я знаю. Правильно ж, да? Я кажу, Альона, Альона, є баршівська співачка така, Альона, Альона. Ну, кстати, ну, все нормально. Зараз ми це все діло тоді бириком робимо. Якщо ви одразу печете додому, ми зараз тоді в мішечок раз-два. Мішечок зараз я вам корму там даю з собою. Свинку зараз ми ловимо, пакуємо і ви печете додому. Ну, я зроблю виключення для Володі.
Спасибо.
Я думаю, що на слідуючий раз лучше.
Ні, так ми можемо і в ящику взяти, якщо він не дуже великий.
У мене ящик здоровий і порося, щоб ви розуміли, двадцять кілограм. Просто чому так? То ви ще в мішок просто будемо пхати, ми його стресуємо, воно просто не влазить.
Ви сказали, що двадцять кілограм, я приїхав би прицепом машини.
Во! Во! Я ж кажу, якби ви дивилися Шелудька, то ви б сказали тоді, він же не дає, я вожу на...
Це мене доця. Мене доця такі, такі дивиться вас, за день в день дивиться.
Молодець, треба було батьку підказати. Я ж кажу, я мог би бусом привезти і, ну, тобто я писав, да? Ну, хотілося приїхати до Шелудька, то таке, приїхали.
Ви ж не казали ні ціну, ні вес, ми нічого не знали.
Хорошо, я думаю,
Всегда поросят покупаєш на базарі.
ціна дві тисячі гривень, я всім продаю, так як і продавав, але стараюся, ну, так як і раніше. Було там дві тисячі двадцять, не менше. Зараз, правда, люди з десяти продають по дві тисячі, по дві з половиною і роблять самі ж собі, создають, як говориться, геморой. Чому? Хочу купити порося. Він приїжджає до мене і каже, ой, там воно у мене товариш хоче купити порося за дві з половиною тисячі, продай.
А я скажу, ой, да, ну звісно, що ж я буду Альоні продавати двохмісячне за дві, да, скажу, що здохло. І я продам людині. Ну я трошки з другої масті і живу по другим правилам. Я кажу, іди за кораблем, хоч ти і українець, але давай дуй, братанчику, тому що із такими ми далеко не заїдемо. Якщо людина хоче, якщо людина чекає, якщо воно є, значить вперед. Так що, Володька, розвертайся на, не знаю, там я ж двоєшник, на триста шістдесят градусів чи на сто, задом здай до зернового. І ми ще це все діло організуємо. Я, звісно, вибачаюсь, Альона, що таку профілакшу чоловік скаже, що ти, куди ти мене привезла? Як доцю звати?
Не скажу. Поліна.
Поліна, очень, ой, красиве ім'я, дуже красиве. Дивіться, щоб собака вас не злякав. О, така, знаєте, і людина, ну, представляєш, ти ж не знаєш, з ким ти спілкуєшся. Чи це людині там тридцять років, чи двадцять років, чи шістдесят років. Ти собі, знаєш, теж вона як своя ігра. Ти просто собі раз там уявляєш, хоп, і сюрприз. От така сімейка приїхала. Я мог би цигана, звісно, спитати. Я питав, кажу, там мені дзвонили. Та я не знаю. Їх що, мало чи ба.
А я за вас у цигана питала, він навіть казав, дорогу покаже, то сьогодні його немає вдома.
Да? Да?
Десь.
Чуєш, Володька, ти це приїхав, злякався туди-сюди, куди я попав, а тут тепер щось грузе, грузе, ходить, куча вопросів возника.
Ну я бачу, він корма набере, а порося не влізе.
Ні, зараз, друзі, будемо грузити поросятку, поросятка вже готова. Я... Мені дуже сподобалося, що ти, ну, наче, знаєш, я тебе в рожон, я, можна я на ти, да? Наче в рожон тебе зустрів, але ти встрічно мені задаєш вопроси, які тебе вже цікавлять. Ну, я, я завжди кажу, якщо людина щось хоче поміняти, якщо людина бачить, що людина щось совєтує, і людина тоді задає вопроси, це та людина, яка щось хоче поїмати, то ж узять. А є людина, ти розказуєш, він каже, та що я все знаю? Та ну що ти мені розказуєш? Ти тратиш время і без толку. Людина приїхала не питати мене, але в нас получився діалог. Ще каже, дай мені Б М В Д і вже буду щось міняти. Так що, друзі, зараз біжу по поросятку, візьму. Надюшка Серйо, ти батька заснімеш чи ні? Чуєш? Держи телефончика. О, я. Каже, добрий день. Проснувся? Що ти?
Я не снувся.
Не снувся? О. Побалакав я Володьку, суперпасічника, так що, ну, побалакали, дуже приємно, не можу ніяк відпустити, ну, тому що є про що побалакати, да? Дружина довольна, що чоловік знайшов нового друга і вже трошки хоче поміняти е, позицію по е, свинарству. Ну, по пасіки я ще не созрів. О, так що дуже багато свиноводів-пасічників. Що ми зробили? Затулили це все діло і зробили примітивний ящик. Володька каже, ну раз так, значить так. Ну, значить не можна, значить не можна. Каже, я вже не хочу їхати у багажнику, хочу їхати за рулем. Дружина, щоб їхала біля мене. І наше поросятко, ну хай на якийсь період часу буде нашим членом сім'ї, то хай їде як нормальний такий член сім'ї нашої. Так що, Надюшка Сергіївна, все, даю тобі е, цього самого апарата, а я побіг по порося. Ти їх держи на мушки, щоб ніхто нікуди не втік. А я зараз по берегу принесу порося.
Хай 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 несуть.
Як так быстро? Так быстро.
А як, батьки всю жизнь быстро. Ну що? А?
Не порося, а лялечка, конечно.
Ласочка, чи лисочка. Красиво?
Лола.
Не боїшся?
Її Лола звати, да.
О, питань не є. Ти ж знаєш, в мене по традиції взагалі я несу до ящика, а хазяїн після ящика. Ну, раз уже на то пішло, вже я ламаю традицію і диви, вона зараз буде тут. Ось, ось так, все. Маленька дівчинка. Все, вона нормально вже собі дирочку знайшла. Диви, щоб там кабеля тільки не цю, не одорвала ти. О, нормально?
Ой, дивись, як не вискочить.
О, ні, ні, все. Все, Володька.
Да, да, да.
Все. Так що ти сідай сразу за руль. Жінка мені дві тисячі гривень за порося.
І за корм ще. ж.
Е,
За, за, це не за корм, за Б М В.
давай п'ятсот, буде б- так легше буде считати. Буде дві тисячі п'ятсот, я тобі зроблю знижку. Там шістсот п'ятдесят, щоб я за здачею не біг. Е, хай дві тисячі п'ятсот, все. Гроші десь м, он на стульчик положіть. Що ви там ото наскладали? Не може бути дві тисячі п'ятсот із п'ятдесяткою. Так, так що, Альона, тобі бонус, дякую тобі.
Тут ще бонус.
Всього хорошого дня вам, спасибо.
Володька, все, всіх благ, лети додому, приїдеш, отпишешся, як доїхала. Ні, можеш мені сфоткати і відправити на Viber. Ну, а я обратно мільйонер. Вона мене з ніг до голови. Все, гарного дня, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги. Тим, хто тримає домашнє господарство, хороших приростів, змін у вашому житті, да? Володька, давай, давай, Володька, газуй. Так що, всім, друзі, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока. Лолочка поїхала на недру.